Чи може забути вас ваш кіт? Котяча пам'ять поділена на короткотривалу та довготривалу. Короткотривала триває близько шістнадцяти годин. Коти можуть не пам'ятати якісь конкретні події, але вони точно пам'ятають інформацію, потрібну їм для виживання. Наприклад, де стоїть мисочка з їжею та водою. Що стосується довготривалої пам'яті, то коти можуть пам'ятати, як відкрити двері, вікно та навіть шухляду. Що стосується людей, то коти перебірливі в тому, кого саме вони хочуть запам'ятати. Вони тримають в пам'яті лише тих людей та події, які їм були корисні. Якщо ви їм дали дім, годуєте та турбуєтесь про них з любов'ю, то вони асоціюють вас з добром. Вони створюють з вами зв'язок, який буде тривати все життя. Ця історія схожа на Хатіко. Котики можуть думати, що ви відлучилися ненадовго. Але ви ніколи не зникнете з їх пам'яті назавжди. І так, чи пам'ятає ваш хвостик всі проведені разом з вами приємні моменти? Так, звичайно так, навіть більше, ніж ви уявляєте.